Сьогодні ми говоримо про те, що в дні сто тридцятиріччя Дмитра Чижевського, а це бібліотека для себе визначила загалом як цілий рік відзнака сто тридцятиріччя Дмитра Чижевського. Дехто запізнився, ще раз скажу, що це ім'я повернулося до нас в дев'яностих роках, тому що все своє життя, Дмитро, більше наукове життя, Дмитро Чижевський провів за кордоном, в Німеччині, трохи в Америці і знову в Німеччині. Відбувся там як вчений, як філософ, як мислитель, як е, історик літератури. І саме там, звідти, е, е, саме там відбулося його визнання, і саме звідти він до нас повернувся в Україну, повернулося це ім'я на початку дев'яностих років. Бібліотека взяла це ім'я, і е, за цей час, а це вже скоро двадцять п'ять років, за цей, за цей час на, на, надбала, на, набрала, да, якусь частину е, живопису, творів скульптури, які є предметами, власністю бібліотеки, які в фондах бібліотеки представляють образ Дмитра Чижевського. Е, перед вами скульптурний портрет Дмитра Чижевського американської авторки Миртали, яка знала його особисто, вона була студенткою і знала його, і це дуже рідкісний в її творчості портрет, тому що він реалістичний. А взагалі-то Міртала, вона абстракціоністка. У нас чудовий портрет нашого кіровоградського, тепер вже покійного, художника-скульптора Віктора Фринчка. Ви бачите Чижевського, який тримає так якось не зовсім може для пересічного читача, глядача руку. Це теж символічна така емблемата, тому що і, і барокові емблемати, і барокові емблеми вивчав Дмитро Чижевський. І в художньому значенні Чижевський був теж мислителем і художником. Також роботи Давидова Валерія. Валерія Давидова роботи, це невеличка робота, яка була найпершою в нашому, в нашій колекції, в нашому зібранні. І робота не така, яка прийшла до нас не так давно, дарунок Волохова, Володимира Волохова, Чижевський з собакою, тому що взагалі-то от той образ такого чудернацького вченого, це таке приближення, наше приближення, такий зум Чижевського, тому що він був надзвичайно занурений в свою, в свою роботу. І взагалі для цього світу існував якихось, якихось невеликі, такі маленькі хвилинки. І в ці хвилинки дуже часто він був такий, ну, як, як сказати би, чудернацький, да, от так. І для того, щоб цей, олюднити цей образ, Волох, Волохов зробив цю невеличкого такого песика. І тут у нас зона, фотозона, і на, для того, хто про, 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 проникнеться з Чижевським і захоче сфотографуватися в шляпі Чижевського або зонтиком Чижевського біля портрету Чижевського, ми дуже будемо раді. Сьогодні нас зібрала очерк Дмитра Чижевського, який присвячений Сковороді. І дуже дякуємо нашій читачці, кандидату історичних наук Оксані Бабак, яка в даному випадку є просто чтецем, вона є е, читачкою бібліотеки Чижевського, яка погодилася не вперше читати е, текст і продовжити в бібліотеці літературні читання. Оксана, пані Оксана, вам слово.
Дякую. Мене добре чути? А зараз краще чути?
Так.
Так. Ну що ж, дякую, пані Світлано. Я в такому прекрасному товаристві. Ліворуч, праворуч, позаду мене портрети Дмитра Івановича Чижевського. Кожен бачив його по-своєму. І я пропоную вам зараз зануритися у ту філософію, яку теж побачив у Григорія Сковороди Дмитро Іванович Чижевський. І скажу словами передмови до філософії Григорія Сковороди Дмитра Чижевського, саме словами Леоніда Ушкалова, який говорив, що в творчій спадщині одного з найвидатніших українських інтелектуалістів ХХ століття Дмитра Чижевського тема Сковороди посідає особливе місце. Не боячись пересади, можна стверджувати, що в працях Чижевського з ділянки україністики вона перетворилася на справжній магістральний сюжет. Історико-літературні та історико-філософські розважання нашого вченого дуже часто снуються саме довкруж феномена Сковороди. І це природно, зважаючи бодай на те, що Чижевський був схильний тлумачити Григорія Сковороду як осереддя української інтелектуальної традиції. Сковорода є останній представник українського духовного бароко, а другого боку він є український передромантик. Поважне місце Сковороди в історії вітчизняної інтелектуальної традиції, на думку Чижевського, зумовлене також тим, що саме з нього розпочинається справжня історія української філософії. Фундаментальна монографія «Філософія Григорія Сковороди» була оприлюднена у Варшаві тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року як двадцять четвертий том Українського наукового інституту.
І зараз я пропоную разом зі мною зануритися у твір Дмитра Чижевського, його невеличку частку, який називається «Філософія Григорія Савича Сковороди», а саме зануритись у е, п'ятий розділ «Етика», а саме в двадцять четвертий підрозділ «Нерівна рівність». Сковорода висловлює одну із своїх улюблених думок. Шлях кожної окремої людини є індивідуальний шлях, що має значність лише для неї самої. Якраз тому Сковорода не покладає такої великої ваги на установу етичних приписів, законів. І те, що визначає людей як індивідуальні істоти, є саме це покликання. Це покликання йде від Бога. Тимто Сковорода піддає своїй радикальній критиці лише чинність у професії без покликання. Отже, в тій професії, для якої людина не є покликана та й утворена Богом. Це є праця в чужій для людини професії, а чинність людині у світі має означати за внутрішнім покликанням, за почуттям покликаності, обраності та здібності. Не можна нараз досягнути всього, але людина цього й не потребує. Єдине є для неї добре та гарне – повітря та сонце завше з тобою, а все те, що біжить від тебе, знай, воно чуже. Та не зважай, зважай за своє. Стократ щасливіший чабан, що пасе вівці або свині з природою, аніж священник, що бореться проти Бога. Покликання до тієї чи іншої професії, до того або іншого життєвого шляху базується на єстві тієї або тієї людини, на її природних задатках, на її природі або спорідненості, як висловлюється Сковорода. Цитата. «Щастя залежить не від наук, не від урядів, не від багатства, а лише від того, щоб охоче віддатися волі Божій. Це лише може заспокоїти душу. Розкусимо або розтлумачимо. Розкусимо трохи це слово. Віддатися волі Божій. Пригадайте моє слово, чим хто згідніший із Богом, тим мирніший та щасливіший. Це значить жити згідно з природою.
Коли хто, перемішавши рабську та панську природу в єдність, убирає собі за провідницьку скотську і сліпу природу. Але божественна панська пророцька природа говорить у кожній людині. Ми вже чули, що каже Сковорода про обидва серця людські, про темне та ясне. Цитата. «Бути щасливим – пізнати себе або свою природу, взятися за свою долю та перебувати в собі в спорідненій частині загального обов'язку. Ця участь у обов'язку є чеснота або послуга. Найліпша душа тим найспокійніше та нещасливіше живе, чим важливішу посаду несе, коли не є для неї народжена. Бо вона не має дійсної дбайливості та невтомної праці. Відкіля праця, коли нема охоти та дбайливості, а відкіля охота без природи. Природа є перша всьому причина та саморухлива пружина. Вона є мати охоти. Охота є горіння, нахил та рух, вона змагає до праці і радіє з неї. Праця є живий та невсипущий хід цілої машини до того часу, поки не зродить досконале діло, яке сплітає для творця вінець радості. Коротко сказати, природа запалює до діла та укріплює в праці, роблячи працю солодкою. А що ж є природа, як не блаженний дух у людини? Пізнати своє покликання, коли людина зі своїх бажань та не за чужими порадами, але зрозумівши себе саму та послухавши Святого Духа, що живе в ній та її кличе, береться за обов'язок та залишається при тому обов'язку, для якого вона народилась на світ та самим Богом до нього призначена. Пізнай себе, слухай себе та послухай Бога свого. Навпаки ж, праця без природного споріднення до неї є нещастя, мука. Цитата. Мертва зовсім є душа людська, яка не віддана своєму природному ділу, подібна до каламутної та смердючої води. Коли вовк грає на сопілці, ведмідь танцює, кінь носить тягар, то не можна не сміятися. Але коли вже вовк зробився чабаном, ведмідь ченцем, а кінь радником, то це не жарт, а біда. Хто бореться з природою, є вбивцею самого себе. Як природу роз... людини розуміє Сковорода як блаженну або божественну природу.
Власну позицію до свого покликання Сковорода сам схарактеризував у листі до Ковалінського як у передмові до діалогу «Брань архистратига Михаїла з сатаною». Цитата. «Не орю, не сію, не купую, не воюю та відкидаю всякі життєві турботи. Що ж я роблю? Благословляючи Господа, оспівую його воскресіння». Ну, це зовсім не означає, що Сковорода стояв у протилежності до власної теорії. Признаюсь, мої друзі, перед Богом та перед вами, що зараз, як стій, кину свій теперішній стан, хоч у ньому постарівся та стану останнім гончарем, як тільки почую, що досі був у ньому без природи, маючи спорідненість до гончарства. Повірте, з Богом буде мені сто раз веселіше та щасливіше ліпити самі глиняні сковороди, ніж без природи писати. Але досі почуваю, мене утримує в цьому стані рука вічного. Цілую її та корюся. Ковалінський та інші автори у спогадах про Сковороду оповідають анекдоти, що їх зміст та сама думка. Залишивши педагогічну діяльність, а це єдина діяльність, якою займався Сковорода, Сковорода не обрав ніякої іншої. Спроби декого з його друзів спонукати його стати ченцем не мали ніякого успіху. Коли губернатор Щербінін зробив спробу вжити Сковороду, запросити Сковороду для якоїсь корисної праці, то він дістав від Сковороди відповідь, яку Ковалінський, Ковалінський передає в повній згоді з одним із листів самого Сковороди. Світ подібний до театру. Цитата. Світ подібний до театру. Щоб грати в театрі, з успіхом та похвалою беруть до ролі відповідно до, збі... до здібностей. Я довго міркував над тим і по довгих спробах побачив, що не можу грати в театрі світу ніякої особи вдатно, крім низької, простої, безпечної, самотньої. Я обрав цю роль, взяв її із задоволенням. Якби я почув сьогодні, що можу без страху рубати турків, то сьогодні ж таки прив'язав би гусарську шаблю, вдягнув ківер та пішов би до війська. Нахил, охота, задоволення, природа, сила Божа є те саме. Ковалінський вважає, що Сковорода і в своєму житті пішов за своєю власною теорією. Як ми знаємо, постать Сковороди зробила на сучасників та й на частину нащадків не менше враження, коли не більше, ніж його наука. Ми не займаємося тут біографією Сковороди, але сконстатуємо лише його рису.
Не треба думати, що Сковорода вважав свою долю грати просту особу на театрі цього світу за нещастя. Але він і не ставив свого покликання за нижче та навіть за рівне з іншими. Сковорода дав у одному зі своїх віршів у відомому всякому городу нраві права картину українського світського життя того часу. Але не лише цей гарний вірш, а й інші свідоцтва вказують досить ясно, що становище Сковороди до інших функцій на театрі світу було досить презирливе, що в його самозменшенні була добра частка аристократизму. Коли він і ставиться до таких покликань, зокрема сільського господарства, до військової професії, примирливо, то інші професії навряд би заслуговували б у нього наймення покликань. Вони є для Сковороди лише об'єктом сатиричного малюнку. Лише висновком із науки Сковороди про покликання є його твердження, що шлях чесноти, покликання, природа, спорідненості є легкий. До цього переконання прийшов, щоправда, Сковорода не без сумнівів. Пуста слава є важча за правдиву, чи не важче собачці вхопити тінь, ніж правдивий кусок. Ось перед тобою яблуня, схопи та подай мені тінь. Найтісніший, найжорстокіший та й найкрутіший шлях буває легкий, коли Бог сам показує шлях до цілі. Та, розуміється, вказує тому, хто робив для цього. Часто вважають, що наука про нерівну рівність є щось специфічно сковородинне. Міркуємо, що це не так. І в цім однім із центральних пунктів свого світогляду Сковорода не віддаляється дуже від тих традицій платонізму, отців церкви, містиків, до яких він близький в усіх точках. Лише як і в більшості інших пунктів, він надає своїм поглядам своєрідну формулу, зв'язує їх зі своєю сучасністю та впливає їх у фо... та вливає їх у форми літературного стилю, що панував тоді на Україні. Сковородинна формула «нерівна рівність» не є чимось новим, бо в тій чи іншій формі ми зустрічаємо обидві її сутності. Твердження про те, що іти за своєю природою, та твердження про індивідуальність етичного шляху кожної людини. Зустрічаємо саме те переважно в теоретиків та практиків містиків.
Цитата. Як неоднакові люди, так неоднакові їх шляхи до Бога. Що є життя для однієї людини, є для другої смерть. Але що люди є складні та мають природу, то на те орієнтується їх благодать. Розпізнай із усіх речей, яке твоє покликання. Піди за ним. Піди за тим, до чого покликав тебе твій Бог. Бо всяке вміння та всяке діло будь-яке і мале є всі благодаті, і всі творить той самий дух на користь та плідність людини. Один уміє прясти, інший робити чоботи, а деякі з цих зовнішніх ділах такі майстри, що зайняті цілком, інші знов цього не вміють. Це все є благодаті, що їх творить душ, Дух Божий. Як сказано, всі ці вказівки на традиційний характер думок Сковороди зовсім не зменшують його постаті. Бо що ж у містиці є нове, то те є і оригінальне.
Ми були впевнені, що слово Дмитра Чижевського, слово Григорія Сковороди, яке сьогодні ви почули не в переказах, а саме з тексту безпосередньо начерку і безпосередньо з цитат, які надзвичайно досконало, на мою думку, як сказала одна з наших колег, журналістка, сказала, ну, вибачте, да, сьогодні сленг є нормою, сказала, вона офігенно читає. <laughs> Це правда, це так, тому що я впевнена, що до кожного до нас дійшло то слово. І якщо я запитаю вас, скажіть, будь ласка, от в ваших кишеньках, що там лежить? Лежать там якісь кошти, ви отримали якісь кошти, і там десь така є така купюрка, яка е, є п'ятірочкою з двома нулями. П'ятисоточка. Є у вас тут вона, ця п'ятисоточка? Ну, подивіться в своїх кишеньках, в кого є. В мене є, я сьогодні спід... зняла, зняла з банкомату саме для того, щоб подивитися на неї. Є у вас, ні? Будь ласочка, подивіться.
Стипендію отримали, питаю.
Да, дякую, дякую. На одну хвилинку.
І ці слова, які пані Оксана тільки що вам прочитала з текста, і ми, якщо придивимося тут, у нас є фонтан Сковороди, на який ви не звертаєте уваги, коли розраховуєтеся чи не розраховуєтеся. Але тут є фонтан Сковороди, і то щоденне або щотижневе нагадування, яке звучить так. Нерівною всьому рівність. Кожен лється, кожен лється з свого сосуду, різні трубки розливаються в толіки, але кожний сосуд повний. Дякую вам, дякую. Ви були чудові слухачі. Дякуємо пані Ірині. І ще раз ваші оплески пані Оксані Бабак, яка на волонтерських засадах, просто підтримуючи проекти бібліотеки Чижевської, підтримуючи проект «Літературне читання», погоджується читати нам ці тексти і доносить це слово до нас з вами. Дякую всім.
Дуже дякую вам.